Якщо це відео вже вийшло, значить, я вже народила, до речі. Всім привіт! В цьому відео я вам покажу і розкажу, що я беру в пологовий будинок в США. Через 3 дні, а тобто 21 липня, у мене планується плановий кесарів розтин. Тому сьогоднішній список, сьогоднішня сумка орієнтована особисто на мене, на мої уподобання, але я її складала з порад, з досвіду інших мам, які також тут народили. Можливо, щось з цієї сумки буде корисне, можливо, щось буде лишнє, але чи пригодилось мені щось з цього списку чи ні, я вже розкажу в окремому відео після того, як пройду весь цей процес. Також я розділю це відео на зручні категорії, щоб вам було легше орієнтуватись. Почнемо з сумки для мами, тобто для мене. І перший розділ – це особиста гігієна. Я знаю, що в роддомах США зазвичай абсолютно все є і з собою нічого не треба вести, але все ж таки для свого комфорту я буду брати те, що мені зручно, і те, чим я користуюсь постійно, і, можливо, в лікарні цього не буде. Почнемо з першого, що мені здається, це точно потрібно, це безшовна спідня білизна. Так як у мене буде кесарів розтин, у мене буде шов, і я думаю, що безшовна спідня білизна – це просто must have, який буде дуже зручний, який мені 100% пригодиться. Друга в списку у мене це ось така одноразова білизна. Вона орієнтована спеціально на C-section, тобто на кесарів розтин. Ця білизна у мене від фірми Frida Mom. В коробочці йде 8 штучок, і розмір у них зазвичай універсальний. Також покажу, що вони достатньо добре тягнуться, у них немає таких швів, які будуть заважати шраму та відкритим ранам, і вони, що дуже зручно, з високою посадкою. Наступне, що я беру з собою, це такі от термопакети для післяпологової терапії. Що це взагалі таке? Вони використовуються не обов'язково після кесаревого розтину, але також після натуральних пологів. Так що, якщо у вас натуральні пологи, їх також можна брати. В упаковці у нас дві багаторазові гелеві пакети, а також 12 одноразових чохлів. У холодному вигляді вони зменшують набряк, біль та запалення після пологів, особливо вагінальних. Але також я знаю, що під час кесаревого розтину ці накладки можна просто поставити на шов, і воно також буде зменшувати набряк та біль. Їх також використовують у теплому вигляді, бо вони допомагають зменшити спазми матки або полегшити відходження лохій, тобто як грілка. Наступне, що я беру з собою, це ось такі от одноразові прокладки, також від фірми Frida Mom. Вони йдуть максимально великого розміру для максимальної зручності. В упаковці їх всього 18 штучок.
Наступне, що я також з собою беру, це лідокаїн. Він у мене в спреї, але я знаю, що є також гель. Його використовують для знеболення, що очевидно. Мені його, до речі, порадив ChatGPT. Також він пояснив, як ним користуватись. Його потрібно бризгати на ділянку навколо шрама. Ні в якому разі не на самий шрам, навколо шрама, і воно трошки якби затупляє, охолоджує цей біль. Наступне — це підтримуючий бандаж після пологів. ChatGPT, в принципі, написав мені, що його можна використовувати після кесаревого розтину на третій, четвертий день, але я бачила багато відео, де його використовують в перший же день. Тому я його з собою беру, але я не впевнена, чи буду я ним користуватись в самій лікарні, про це я вже спитаю у медсестер. Наступне — це вже йдемо по базі. Зубна щітка, зубна паста, розчіска, гель для душу, шампунь. До речі, гель для душу і шампунь я беру не великі повнорозмірні банки, а беру ось такі от маленькі для зручності. Також я беру з собою гігієнічні серветки, крабік для волосся, ватні палички, ватні диски, а також лосьйон для тіла і обличчя, і особливо гігієнічну помаду. Далі переходимо до розділу про одяг у пологовий. Я знаю, що там обов'язково дають цю сорочку лікарняну, але я також бачила багато відео американських мамочок, які одягають свій зручний одяг. Тому я розкажу, що я також з собою беру, але, можливо, я не буду ним користуватись. Перше, я беру з собою піжаму, яка складається з шортів і футболочки. Також до цього комплекту я додаю довгі штани на випадок, якщо мені буде холодно або незручно ходити в шортах. Також на випадок, якщо буде навпаки дуже жарко, я візьму з собою топ. Також беру з собою шкарпетки із попереднього розділу, як я вже говорила, я беру з собою безшовну спідню білизну і обов'язково тапочки. У мене звичайні чорні тапочки, в яких можна буде і просто ходити, і піти в душ, щоб було зручно і комфортно. І з додаткового, що я з собою беру, це, звичайно, рушники для голови і для тіла. А також я візьму з собою свою косметику. Це у мене невеличка косметичка, просто щоб придати своєму вигляду свіжості і щоб я не виглядала як бомж. Також я беру з собою ось такий ручний маленький вентилятор, щоб мені було комфортніше. Обов'язково зарядки для телефону. І також обов'язково я хочу з собою взяти камери. По-перше, камеру, щоб знімати влог про мої пологи, а також фотоапарат, щоб зробити перші дитячі фотографії. Наступна категорія — це документи. Я знаю, документів багато не треба брати, але що обов'язково треба взяти, це своє ID або driver license. Також потрібно взяти insurance, тобто страховку. І ChatGPT мені писав, але, наскільки я знаю, це не обов'язково. І я не знаю, чи взагалі спитають про це. Це marriage license, тобто свідоцтво про одруження.
Я не знаю, чи про нього будуть питати, але ми його візьмемо. Нарешті ми переходимо до категорії речі для малюка. Ось тут все, що мені сказали, це просто взяти речі, яких дитина буде на виписці. Тому що все, що треба, все буде в лікарні у вільному доступі і все вони надають. Але якщо ви хочете, щоб ваша дитина в лікарні була в своєму одязі, то, звісно, беріть на свій розсуд вже. Що беру я? У мене така от маленька косметичка з дитячими речима. Що в нього входить? Така невеличка примітка перед тим, як я вам покажу, що в цій косметичці. Я беру по одному комплекту на розмір Newborn і на розмір від 0 до 3 місяців, бо я не знаю, з якою вагою народиться дитина. В цю косметичку у мене входять шапочки, звичайно, дитячі. Боді з довгим рукавом на розмір у мене від 0 до 3 місяців. Боді з коротким рукавом, це вже на newborn. До цього боді йдуть ось такі от шортики, штанішки, також на розмір newborn, це просто комплектик. Наступне, звичайно, носочки та наступне це, звичайно, носочки та царапки. Боді з коротким рукавом на 0,3 місяця. На розмір 0,3 місяця я беру ось такий от сліп з закритими ніжками і також з довгим рукавом. А ще, до речі, недавно дізналась, бо мені сказала мама Давіда, отут є отакий от кармашик, який можна закрити, і це буде замість царапок. Я, до речі, про це ні разу не чула і не бачила, але да, це дуже зручно. І останнє — це також сліп, але вже на розмір Newborn, з закритими ніжками, з довгими рукавами. Також, що зручно, вони на застібки, застібка є і зверху, і знизу. Також, що ще з собою беру, це мусліновий плед, вологі серветки, а також ватні диски. Але, знову нагадую, я впевнена, що це все буде в пологовому, просто я його беру для своєї впевненості, щоб на всякий випадок. І наостанок також не забуваємо, що зі мною буде Давід, він бере свої речі на свій розсуд, ті речі, які він хоче з собою взяти, а також обов'язково треба взяти речі на виписку, але нагадую, в Америці немає виписки, як в Україні, як в Європі, з шарами, з кучою родичів, з музикою і так далі. Ні, просто треба взяти звичайні зручні речі, в яких буде зручно їхати 15 хвилин в машині. От і все. Я впевнена, що половина з цих речей мені взагалі не знадобиться, але хай краще воно буде для мого власного заспокоєння, щоб потім не бігати і не шукати, де б це взяти. На цьому все. Дякую, що подивились моє відео. Не забувайте лайкати, а також писати коментарі, а також підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео про мій досвід після пологів. На цьому все. Всім пока!